Масована ракетна атака. Пожежі у Києві. За кілька днів до цього жахливий балістичний удар по Кривому Рогу. двадцять загиблих, із них, друзі, дев'ятеро дітей. Понад сімдесят постраждалих і десятки ушпиталених. Багато у тяжкому стані. Саме так Росія демонструє своє ставлення до миру.
Мальчик маленький, мальчик маленький. Только что дышал. На руке что-то вот здесь.
На що готова Україна, щоб укласти угоду про завершення війни? Президент заявляє, що для початку ворог має перестати стріляти.
Але для цього треба, щоб русські не були просто вбивцями, а були готові до дипломатії. Поки що вони просто черті.
Вашингтон помітно втомлюється від Москви, яка усіляко затягує миротворчий процес. Президент США не збирається чекати, про це кажуть вже у Держдепі.
The president's not interested in that.
Дональд Трамп не збирається потрапити в пастку нескінченних переговорів про переговори.
If this is dragging things out, he, Donald, President Trump's not gonna, not gonna fall into the trap of endless negotiations about negotiations.
Друзі, ви на каналі Yanina Sokolova. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що минув, і анонсуємо ключові події, які відбудуться вже найближчим часом. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі наші нові випуски. Зробили? Тоді давайте починати. Погнали! З С У втратили техніку та сили під час прориву на Білгородщину, намагаються запевнити окупанти у десятках телеграм-каналів. Демонструють наслідки бою на кордоні. Втім, пропагандистська мозаїка розсипається, адже навіть російські військори визнають, що під тиском втрачають позиції на власній території. Сили оборони України просунулися далі в напрямку Попівки. І поки вороже Міноборони сором'язливо забуває розповісти про нову присутність З С У на Росії, в мережі з'являються кадри, де російська авіація бомбить білгородські переправи. Пекло для ворога триває і там, де він вже впевнено звітує про перемогу. З С У залишаються на частині Курської області і продовжують бій. Авіаудари керованими бомбами «Хаммер» в російському Гуєво. Під прицілом російські штурмові групи, але ворог контратакує і запевняє, що просунувся вже на території Сумщини. Російське Міноборони заявляє про захоплення Басівки. В Держприкордонслужбі України цю інформацію не підтверджують. Кажуть, що на території колись населеного пункту триває бій. Росіяни йдуть малими групами і потрапляють під удари сил оборони.
Навряд чи це все схоже на рух до припинення війни. Росіяни стягують резерви і вже в травні планують активізувати бій на фронті. Про це повідомляють в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. А запекле протистояння на Харківщині може початися вже в квітні. Основна мета – рух в напрямку Борової із виходом на лівий берег річки Оскіл. Про це говорить командир першого штурмового батальйону третьої штурмової бригади Володимир Фокін.
У нас точно є інформація, що Російська Федерація попередньо на квітень місяць готує насправді наступ. Є підрозділи, які знаходяться зараз в тилових районах. На нашому напрямку це орієнтовно дві-три дивізії. У них є резерви, вони нормально укомплектовані особовим складом і вже більше місяця знаходяться на полігонах і проходять підготовку до своїх майбутніх дій.
Що вже зараз робить Росія, це намагається дипломатично обдурити Білий дім і посилити атаки не лише на фронті, але і на цивільних. Жахливий удар по Кривому Рогу і масована ракетна атака по всій країні. Про це вже в наступні хвилини, але поки що, друзі, про історичний для ворога візит. Вже доконані дії Росії – це неабияке зрушення у дипломатичних контактах зі США. Поки радники Трампа просять його не контактувати із Путіним, до Вашингтона вперше за весь час Великої війни прилетів кремлівський представник. Кіріл Дмитрієв, посланець російського диктатора, спілкувався із адміністрацією Білого дому. Говорив про ймовірне співробітництво країн в Арктиці та у видобутку корисних копалин. Запевнив, що Москва не вимагає скасування санкцій, а ще усіляко роздавав компліменти Дональду Трампу.
I think President Trump administration has met has made tremendous progress. There was no dialogue with Russia in Biden administration for the last three years.
Адміністрація президента Трампа досягла величезного прогресу. В адміністрації Байдена не було діалогу з Росією протягом останніх трьох років.
There was no trying to understand Russian position. There was no real solutions that could have been uh, successful.
Не було спроб зрозуміти російську позицію, не було реальних рішень, які могли би бути успішними.
And what President Trump team has done, they understood what the solution space may be, and they achieved the first de-escalation ever in the conflict, which is stopping hits on energy infrastructure between Russia and Ukraine.
І те, що зробила команда президента Трампа, це зрозуміла, яким може бути простір для рішень. І вони досягли першої деескалації в конфлікті, яка полягає у припиненні ударів по енергетичній інфраструктурі між Росією та Україною.
So we are having good discussions. Our diplomatic uh, people are also discussing possible outcomes.
Росіяни не хочуть миру чи деескалації, вони хочуть смертей. В Москві байдуже, загинуть дорослі чи будуть помирати малі діти.
Він любив животних сильно, собирав, любив Божих коровок. Ну, він знав всі планети, він отличав планети всі.
Правда про війну занадто жорстока. Керівник ГУР не вважає, що українці мають бути обізнаними в деталях всіх подій. А ви що про це, до речі, думаєте? Напишіть в коментарях. Нам цікава ваша думка.
Суспільство має бути готове дізнатися правду, мабуть, з часом.
Наче знову Друга світова. Російська Мордовія відчула, як це, коли тебе бомблять з літаків. У цьому випадку з українських літакодронів.
Что за хуйня, кукурузник ебаный.
Друзі, про все це буде далі. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам, звісно, сподобалося. Ну а поки що хочу розповісти вам про зміну риторики Білого дому щодо Кремля. Це важливо. США не готові чекати місяцями мирних кроків Москви. Путін має ухвалити правильне рішення. Таку позицію Білого дому повіз до Кремля його посланець. Державний секретар Марко Рубіо наголосив, що Трамп не дозволить себе надурити, і справжні наміри Путіна вже невдовзі стануть зрозумілими.
We will know soon enough, in a matter of weeks, not months, whether Russia is serious about peace or not. I hope they are.
Ми дізнаємося досить скоро, за кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія налаштована на мир, чи ні.
It'd be good for the world if that war ended. But obviously, we have to test that proposition. The Russians know our position in terms of wanting to end the war, and we will know from their answers very soon whether they are serious about proceeding with real peace or whether this is delay tactic.
Я сподіваюся, що так. Для світу було б добре, якби ця війна закінчилася. Але, очевидно, ми повинні перевірити це припущення.
If it's a delay tactic, the president's not interested in that.
Росіяни знають нашу позицію щодо бажання закінчити війну, і ми дуже скоро дізнаємося з їхніх відповідей, чи вони серйозно налаштовані на досягнення справжнього миру, чи це тактика затягування часу.
If this is dragging things out, he, Donald, President Trump's not gonna fall into the trap of endless negotiations about negotiations. We will know soon enough whether or not Russia is serious about peace.
Якщо це тактика затягування, то президент у цьому не зацікавлений.
If they are, that'll be great. Then we can move towards peace.
Дональд Трамп не збирається потрапити в пастку нескінченних переговорів про переговори.
If they're not, then we'll have to reevaluate where we stand and, and what we do moving forward about it.
Ми досить скоро дізнаємося, чи справді Росія налаштована на мир.
To me, at the end of the day, what's gonna matter here is whether we're gonna move towards peace or not.
Росія налаштована на новий рівень ескалації. Нова стратегія окупантів. Тепер ворог спрямовано б'є по цивільних, концентровані атаки по різних містах і найбільш жахливі події у Кривому Розі.
Головой двигала.
Есть. Что? Все. Там еще ребенок. Где? Там еще ребенок.
Мальчик маленький, мальчик маленький. Только что дышал. На руке что-то вот здесь.
Да, да, да. Кали, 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 кали.
Ворог вдарив касетним іскандером посеред житлової забудови. Ракета із функцією підриву у повітрі, щоб поцілити максимальну кількість людей. Понад сімдесят постраждалих, двадцять загиблих, влучання біля дитячого майданчика. Серед жертв дев'ять діти. Найменшому Тимофію було лише три роки. Він грався на вулиці і, почувши тривогу, разом з бабусею почав повертатися додому. Малеча майже зайшла до під'їзду, коли пролунав вибух, розповів Суспільному дідусь Тимофія.
Вони гуляли тут на майданчику і собирались йти додому.
Воно під'їзд, де вони знаходили, вони його вбило возле під'їзду. Він любив космос, ракети, все, що зв'язано з космосом. Вже считав в три роки в англійському, бабуся в лікарні дві операції зробили. Він любив животних сильно, собирав, любив божих коровок. Ну, він знав всі планети, він відлічав планети всі, як кожна називається, про кожну планету все знав уже.
Неділя, шосте квітня. В Україні загальнонаціональний день жалоби за жертвами обстрілу у Кривому Розі. Але для ворога це день масованої ракетної атаки. Летять балістичні та крилаті ракети і калібри морського базування. Запущена понад сотня дронів під прицілом шість областей, а також українська столиця. У Києві є загиблий та постраждалі. Протиповітряна оборона змогла збити лише один «Іскандер» із шести. Решта вдарили по об'єктах на Київщині. У повітряних силах пояснюють, ворог вдосконалює свою зброю, тому її все важче збивати. Українці теж вдосконалюють свою зброю. Раніше наші дрони вибивали шибки у московських будинках, ну а тепер вони можуть доправити справжню авіабомбу на дистанцію у сімсот кілометрів. Як це виглядає, вам треба обов'язково побачити. Але поки що маю розповісти про переговори із ворогом. Зупинити російську агресію і ракетні атаки може запроваджений режим тиші. Але він має бути повним, як про це ще місяць тому заявляли у Києві.
Ми вважаємо, що припинення вогню повинно бути безумовним. А після цього вже ми можемо розмовляти в будь-якому форматі. Але для цього треба, щоб русські не були просто вбивцями, а були готові до дипломатії. Поки що вони просто черті. Ну, як можна на них ще по-іншому сказати? Їздять до Америки, щось виступають, ходять на канали, розказують, як вони хочуть мир, показують якісь mineral deals, що вони готові, на що вони готові.
Угода України та США про корисні копалини досі в процесі обговорення, але її витоки спричиняють чималий розголос на Банковій. Financial Times заявляє, що Зеленський наказав Ес Бе У перевірити на детекторі брехні працівників різних міністерств. Причина – оприлюднені тижнем раніше деталі чернетки документу. Президента вкрай зацікавив факт, хто саме виявився тим кротом, який злив ці дані у відкритий доступ. Але не все, що має потрапити на загал, має бути оприлюдненим. І зараз не про міждержавні угоди, а про щоденні події російсько-української війни. Реальність може опинитися занадто жорстокою для українців. Про це заявив керівник ГУР Кирило Буданов.
Чи потрібно суспільству знати дійсно правду, яка відбувається на фронті?
Суспільство має бути готове дізнатися правду. Мабуть, з часом. Під час війни всю правду знати. Думаю, що це зайве. Інакше, ну, можуть різні думки у людей з'являтися. Я не кажу про те, що спотворена реальність чи щось таке, ні. Просто свідомість людей, вона не у всіх пристосована до сприйняття жорсткої правди. Не треба цим, як то кажуть, випробовувати людей.
А тилові території Росії вкотре випробовують українські дрони. Влучні безпілотники минулого тижня спостерігали навіть мешканці околиць Москви. Ще один болючий удар для російської оборонки – це прильоти по військовому об'єкту у Саранську, що в Мордовії. Там розташований єдиний в Росії завод із виробництва оптоволокна. Його ворог, нагадаю, друзі, використовує в еф пі ві-дронах, які невразливі системам РЕБ. На диво вразливим виявився сам завод. Безпілотників гатили по ньому вночі, а вже вдень над містом з'явилися чималі дрони літакового типу, які скинули на підприємство авіабомби.
Самолеты типа.
Ебать, что за дура нахуй летит? Что за хуйня, кукурузник ебаный. Нихуя сбросил что-то. Ебать, отвечаю, что-то сбросил. На нахуй. Это что за хуйня?
Росіяни спантеличені, чому їх міста бомблять з повітря. А українці вже багато років не розуміють, чому ми віддали нашу ядерну зброю. Хочете побачити, звідки ми могли запускати ядерні ракети на Москву? Тоді запрошую вас подивитися справжній ексклюзив від нашої команди. Другу частину візиту на стратегічні об'єкти України. Ось тут.